Взяв на огляд отаку камеру від компанії Dahua, а саме 4E825GB. Це є роботизована камера 8-мегапіксельна, 4К-шна з 25-кратною оптикою і 16-кратним цифровим зумом. Коротко скажу, за що відповідає оптика, за що відповідає цифровий зум. Оптика буде відповідати тільки і виключно в реальному часі, якщо ви будете зближати. Якщо ми зближимо на 150 метрів і буде реально непогане зображення, то в архіві ви цього не побачите. В архіві це буде як 8-мегапіксельна камера. Ми зараз вийдемо на вулицю, я продемонструю, власне, як вона показує на 10, на 15, на 25 і на 150 метрів, щоб ми розуміли, для чого вона вам і чи вона вам насправді потрібна. Камера достойна своєї уваги, вона має два типи нічної підсвітки, як ледівську, так і інфрачервону. Інфрачервона до 100 метрів, ледівська до 50. Також вона має дуже багато таких цікавих плюшок аналітичних, як Smart Motion Detection, як бачить людину, відрізняє людину, відрізняє автомобіль, і це все вам полегшить, суттєво полегшить шукати якусь подію, власне, через мобільний телефон. Як ви можете вибрати там пошук по людині, і вона, власне, все відкидає, а шукає тільки пошук по людині. Також вона може працювати в режимі патруля. Ви задаєте її початкову точку і кінцеву точку, і вона собі працює, крутиться і дивиться, що вона хоче. Вона має такі штуки, як пересік лінії периметра. Ми можемо намалювати собі периметр на нашому там подвір'ї чи об'єкті якісь там лінії, коли буде входити людина в пересік тої лінії, або вторгнення в область, це як друга опція, вам буде приходити пуш-сповіщення на телефон, де ви будете бачити, що реально хтось зайшов, можете зайти в камеру і подивитися, що це таке. В принципі, це такі основні характеристики, про які я хотів сказати щодо даної камери, ну але саме головне, ми зараз вийдемо на вулицю, і я покажу, як вона знімає. Хто дивиться дане відео, будь ласка, переведіть ваш YouTube в 1080p розширення, щоб максимально розуміти, яка буде чіткість по даних табличках. Я помилявся щодо смарт-трекінгу в цій камері, автотрекінгу, вона реально слідкує за людину, вона реально веде людину. Ми можемо намалювати зону і вона буде зближати дану людину, яка буде потрапляти, перетинати дану лінію і буде вести. Досить непогано ця функція показує, я це продемонструю трошки пізніше. А зараз ми давайте подивимося, що таке оптика і що таке цифрова. Оптика, нагадаюся, в 25 кадрів, 25x, а цифрова в 16. Давайте ми подивимося, що таке, яке зображення буде на 10, 15, 20, 25 метрів і зрозуміємо, чи потрібна нам дана камера, чи ні. Давайте тако, при 10 метрах При 10 метрах я відійду сюди, буде отаке зображення. Ну, як на мене, жирне. Їдемо далі. 15 метрів. Також дуже-дуже-дуже класно. І давайте ми подивимося ще, щоб я не відходив на 25 метрів, на 30 метрів. Це перша камера 8-мегапіксельна, яка при куті огляду в 90 градусів реально бачить в табличку в 30 метрів. Ну, це круто. Реально це круто. Подивіться, яка якість картинки на 30 метрах. Це цифровий зум, повторююсь. Давайте ми тепер перейдемо на оптику і подивимося все-таки, яка буде оптика. Так, давайте викличемо тут PTZ меню. Тут нажимаємо три крапочки, переходимо сюди, і у нас з'явився джойстик. Джойстиком ми можемо відповідно рухати, крутити і повертати дану камеру. Швидкість самого повертання можна також вибрати безпосередньо в налаштуваннях самої камери. Ну і давайте подивимося, яка буде оптика тут. Ми можемо нажати тут плюсик, і ми зближаємо. Відповідно, відпрацьовує дуже класно автофокус. Ну, як ми бачимо, автомобілі стоять дуже далеко. От навіть автобус, також видно номер. Тут ще один рухається. Розмитий, бо автофокус не може зловити його. Ну, там той зараз ловить. Вона сфокусувалася більше на людей, я бачу. Давайте ще туди подивимося, що буде. Ну, дивіться, як круто видно. Номер цього Мерседеса 0870. Давайте ми зараз зближимо, подивимося, віддалим, тобто подивимося, яка це відстань. Ну, метрів таких до 150 гонорових. Метрів 120, 100, ні, да, десь 150, може навіть і більше. Ну, от така штука. І зараз давайте я ще покажу, як відпрацьовує автотрекінг. Причому вже я зробив так, щоб дана камера При перетині лінії давала сповіщення. І також вона буде вести. В камері можна вибрати, як периметр об'єкту намалювати лініями, і хто буде пересікати дану лінію або входити в об'єкт, дана камера буде вам відсилати сповіщення. Ті сповіщення доволі таки адекватно приходять, плюс до того вона буде вести людину. Так, від того, що кількість велика людей ходить, але тим не менше я зараз продемонструю, от вона приходить. Я між приблизно на табличці в 20 метрів я поставив лінію. От люди пересікають, от вона в автоматичному режимі, в режимі мені зразу приходить повідомлення, що відбувся пересік лінії, і от вона зближає максимально до людини, як вона тільки це бачить. Тут багато перешкод, різних перил і так далі. Ну і вона втрачається, так? От вона зловила інших. Вона вернулася знов до свого положення і знову вже от прийшла пересік лінії, дві людини перетинули, от вона знов за ними веде. Зараз ми можемо, при тому, що вона це все зближає оптикою, ви можете побачити, наскільки чітка картинка от по знаках, так? По номерах, навіть номер автобуса видно. Ну, далі похибки великі, перила і так далі, повторюся. Зараз ще дочекатися моменту, коли буде в цю сторону йти якась людина, і щоб ми просто могли зрозуміти, як вона буде вести. Це так само можна зробити і на автомобіль. Дана камера вночі буде знімати в кольори. Є такі режими, як вона може в кольорі знімати вночі при появі людини, при там появі, допустимо, пересік лінії, вона може включати, а може бути завжди включена, може бути завжди виключена. Це в залежності, як ви її налаштуєте. А от далі я бачу, хтось іде і може в нашу сторону піде, і ми зараз побачимо, як вона відпрацьовує в цю сторону. От дві людини зближаються. Зараз ми маємо дочекатися, коли вона пересік. Тут таку лінію я на тротуарі намалював, тобто зараз люди будуть зближатись, перетинати дану лінію, і мені має зразу прийти сповіщення. Ай, вони не туди пішли. Ну, нічого. Камера включила вже свою підсвітку нічну, бо на вулиці реально вже досить темно, але вона ще показує якби вечір, а на дворі, повірте, вже досить темно. От вона зреагувала на даних людей, прислала сповіщення, і так вона веде. <laughs> Це все в автоматичному режимі. Ну, досить класно. Досить класно вона себе поводить. От вона пішла за людьми.
Все, вона вже втратила їх з поля зору і зараз вертається на своє положення. І чекає на наступний перетин лінії. Перетин лінії, повторюся, якщо я ще не казав, я зробив десь на позначці приблизно 20 метрів тільки по тротуару. От знов підходить людина, приходить сповіщення, досить адекватно, і вона зближає на ту людину і старається максимально її провести. При тому, що є перешкоди. Такі конкретні перешкоди. Ну і якщо вам потрібно підібрати якусь камеру, звертайтесь, будь ласка, до нас за безкоштовною консультацією. Телефони всі подані під відео або в шапці профілю. Ми з радістю відповімо на будь-яке ваше запитання і підберемо вам камеру правильно, яка би зрозуміло відповідала вашим задачам. А так, дякую всім за перегляд і ставте лайк і підписуйтесь обов'язково на канал.